Такий красивий магічний вечір. Загадаємо все, що хочеться. Тато? Давай відкриємо наші серця. Тато. Все, що на душі. Дує перебування тут незаконне. Ох, я б перепрошувала в мене восьме місце. Як це два квитки на одне місце? Наїлася морозила, хрипить. Як хрипить? Якось не там. Ти ж не проти, щоб тобі в коридорі постелили. Ну, так і собі веселище. Так не дує. Це хамство! Комфорт пасажирів це наш девіс. Прикриване. В чехобар. Ми з Андрієм їдемо з його батьками знайомитися. Дурачок. А де ми? У полі в лісі. Я бачу, що це не Львів. Я тепер можу вас назвати моя залізнична родина. Оце і є справжнє різдвяне диво. Тут тут. можливо. Олариск, я зараз все поясню.